Одного разу один місіонер, який був місіонером в Африці, вирішив приїхати до себе на батьківщину в Англію. І ось він хотів зробити заклик до людей, щоб вони, щоб вони також приєднувалися до місіонерського руху і також їхали і служили до Африки. І коли він приїхав до своєї церкви, і було, була зима, було, був дощ, було неприємно, і на вечірнє зібрання, де він повинен був казати проповідь і закликати людей йти на місіонерство, прийшло дуже мало людей, дуже мало. І вік людей був, вже більш літні люди, люди були, це не були якась молодь, знаєте. І це добре, що зібралися більш літні люди в церкві для молитви. Але він так чогось, знаєте, в серці своєму був смутку, тому що для місіонерства все ж таки треба люди, щоб були молоді, ішли, бо Африка, хвороби, дуже важко. І він, але в серці в нього було, знаєте, бажання сказати те ж саме послання, ту ж саму проповідь до церкви. І коли він закінчив свою проповідь, він закінчив її трьома словами. Хто піде? Хто піде? Хто піде? І знаєте що? В цій аудиторії був один маленький хлопчик. Він допомагав налаштовувати орган. І він, знаєте, ще лише один хлопчик маленький підняв руку і сказав: я піду, я піду, я піду. І ви знаєте, цей маленький хлопчик, він а, був єдиний, хто відкли, відкли, ну, віддав своє серце, знаєте, і відкрив, щоб піти на місіонерам в Африку. І, і цей а, проповідник сказав: ти знаєш, ти виростеш, іди на медика. І коли ти виростеш, ти підеш медиком в Африку, будеш місіонером таким медичним. І ви знаєте, пройшов час, цей маленький хлопчик виріс, пішов на медика, отримав освіту. І коли е, прийшов час їхати в Африку, він поїхав. І це був Девід Лівінгстон. Це дуже відомий місіонер в Африці. Він навернув дуже багато християн. <clears throat> Християн в Африці стали через його проповідь. Але це не все церква. В чому сьогодні я хочу вас закликати? Цей Девід Лівінгстон, коли він був місіонером, одного разу, одного разу він а, хотів достучатись до одного племені. І він молився, вони постились, вони молились, і вони хотіли, щоб одне плем'я, воно прийшло і покаялося.
І це було дуже важко. І ось е, глава цього племені одного разу написав Девіду Лівінгстону, що я в цю ніч прийду і вб'ю тебе, і всіх, хто в твоєму таборі, і всіх знищу. І Девід Лівінгстон вів свій щоденник, і ми знаємо це з його щоденника. Він того дня написав, сказав: Господи, будь ласка, захисти нас. Він молився, і всі постилися, і молилися за це. І ви знаєте, ніхто не прийшов, нічого не трапилося. І, і деякий час потім це плем'я навернулося до Ісуса Христа, і, і цей голова племені, він розказував Девіду Лівінгстону. Каже, Девід, ми, Девід його питає, одного дня ти мені написав послання і сказав, що ти прийдеш і мене знищиш, і всіх, хто зі мною. Він каже, каже, так, і я прийшов. Того, того вечора я був біля вашого табора. І що трапилося? Каже, ми підійшли, але навкруги вашого табора було тридцять дев'ять великих великанів, воїнів. Каже, ми не змогли просто зайти до цього табору. І все. І коли Девід Лівінгстон розказував цю історію в своїй церкві в Англії, підійшла секретар церкви і каже: Девід, а ти пам'ятаєш той день, коли ти молився і коли плем'я прийшов, прийшло, щоб вас знищити? Він каже, так, пам'ятаю. Він відкрив свій щоденник, сказав дату. І цей секретар відкрила книгу, де було записано, на які зібрання приходили люди. Люди Божі, послухайте, в той день, в той час в церкві зібралося тридцять дев'ять людей, які молилися, які молилися і постилися. Послухайте, церква, пост і молитва – це найважніше, що нам Господь дав сьогодні в нашому житті. Це є сила. Бог по молитвам рухається, Бог по молитвам діє. Тому зараз час, коли ми будемо славити Ісуса, і ми будемо молитися сьогодні за церкву, за близьких, за родних, за місіонерів. І цю молитву чує Бог. По твоїй молитві сьогодні Бог буде діяти. Тому давайте піднімати свої руки. Якщо Бог діяв тоді, то Бог буде сьогодні діяти, буде діяти завтра. Тому зараз давайте ми відкриємо свої серця і скажемо: Господь, я хочу бути людиною, яка молиться, яка молиться завжди, за всіх. Господи, покладай на моє серце людей, країни, за яких я буду ходатайствувати. Боже, я хочу бути тою людиною, по молитві якої Ти, Господь, змінюєш обставини в ім'я Ісуса. Хто буде сьогодні молитися, церква? Хто, як не ми? Хто, як не ти? Хто, як не ти, буде сьогодні молитися до Ісуса? Сьогодні наша країна потребує молитви. Сьогодні твоя родина потребує молитви. Сьогодні ти потребуєш, щоб хтось помолився за тебе. Послухай, час молитися.